Сейчас вы посмотрите мое интервью с Натальей Гуменюк. Меня зовут Владислав Новиков, я ведущий на 24 канале. Интервью крайне содержательное, поэтому приглашаю вас к просмотру и напоминаю, вы находитесь конкретно на моем личном канале, поэтому попрошу вас подписаться и проявить активность. Интервью действительно очень интересное. Приглашаю к просмотру. Долучаємо керівницю об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталію Гуменюк. Пані Наталію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Хочу з вами поговорити про лінію фронту в контексті наслідків від Каховської ГЕС. Пані Наталя, чи чуєте мене?
Так.
Так, все, бачу, чую вас, трошки у нас перепони зі зв'язком з'явились. Все-таки Каховська ГЕС, вона вже там, ми так розуміємо, трохи підсихає. Як змінилась лінія фронту? Чи є якісь, скажімо так, нові можливості у наших військ, якими вони можуть скористатися внаслідок оцієї ситуації, яка склалася, і чи якісь можливості відкриваються у росіян в цьому сенсі?
Звісно, немає сенсу проголошувати про наші можливості в відкритому ефірі. Вони у нас завжди є, і навіть якщо не очевидні, ми їх знайдемо.
100%.
Зрозуміло, що у зв'язку з деформацією лінії фронту, як власне деформації самого русла і особливостей географічних річки Дніпро, пов'язаних з наслідками техногенної катастрофи, звісно, є і загрози, які посилились певним чином, тому що обміління водної перепони це певним чином змінює і необхідні напрямки для зосередження зусиль. Звісно, зрозуміло, що активна така істерія ворогів навколо Антонівського мосту – це їх оголення найнебезпечніших ділянок в їхній свідомості. Вони розуміють, що, скоріш за все, напрямок дій буде там. Але пам'ятаємо, в умовах гібридної війни ворог завжди намагається спровокувати сили оборони на той напрямок, де в нього зосереджені основні зусилля. Тому і не вдається їм скористатися цими можливостями, тому що креативність підходу до планування операцій нашого командування для ворога неосяжна.
І от довкола Антонівського мосту Інститут вивчення війни каже, що там склалася певна в них колотнеча з приводу інформації. Начебто росіянам потрібно показувати, що вони дають результат, особливо з урахуванням того, що майже країну свою не програли. А з іншого боку, там ті блогери, які все фіксують, військові, вони кажуть, що це не відповідає дійсності. Інститут вивчення війни каже, що Міноборони РФ прагне цензурувати кремлівських блогерів через висвітлення подій на Херсонщині. Чи так це насправді?
Насправді, дійсно, виникає певна суперечка в тому, що подають пропагандисти, і те, на чому намагаються піаритись блогери. Це певною мірою можна охарактеризувати як зростання свідомості громадян за перебріком, що вони хочуть знати правду і зрозуміти, що насправді там відбувається. Але формулювати і здобувати правду вони не навчені, на жаль. Тому і виникає ось така суперечка, що пропагандистські тези не відповідають тим, які блогери і інші лідери громадських думок можуть здобути з самої лінії фронту ворогів. А найголовніше для нас, з нашого боку, в тому числі і з нашого боку Дніпра, це щоб бойова операція проводилась в режимі інформаційної тиші. І тільки тоді, коли вона буде завершена, тоді ми зможемо відповідально про це говорити. А зараз ось ця інформаційна істерія – це абсолютно такі методи роботи ворожої пропаганди.
Щодо Запорізької атомної електростанції, чи щось змінюється, чи вони продовжують звідти уходити? Можливо, знаєте, рівень тих загроз і небезпек, він підвищився, чи він знаходиться на тому ж самому рівні?
Так, ми можемо констатувати те, що засвідчено Головним управлінням розвідки. Є рух фахівців, є рух керівного складу, вони дійсно намагаються залишити периметр АЕС, є рух певний і військової компоненти, але знов-таки, аналізуючи все це в умовах гібридної війни, можемо говорити про те, що це може бути провокація. Згадайте, як окупанти вже уходили зі Скадовська. Ми спостерігали за цим, а потім знов все поверталося на свої кола. Тому ми бачимо, що так, наразі нам намагаються нав'язати думку, що всі виходять, всі все залишають. Спостерігаємо, робимо висновки.
Щодо майбутнього саміту НАТО у Вільнюсі, куди приїжджає президент Сполучених Штатів, в контексті от Запорізької атомної електростанції, припускаю, що, скоріш за все, вони не вдадуться до цієї провокації, поки президент Сполучених Штатів буде на цьому саміті. Не знаю, це моє припущення. Питання ось в чому полягає. Коли саміт цей закінчиться, росіяни будуть користуватися тими результатами цього саміту, вони вдадуться до провокації, тобто ризик того, що там буде відбуватися, він підвищиться після оцього саміту?
Ну, по-перше, результатів ми з вами знати поки що не можемо і дізнаємось їх вже, власне, по закінченні. А те, що це певне напруження в свідомості військово-політичного керівництва країни-агресорки, зрозуміло. Те, що вони продовжать шантажувати саме техногенним способом, теж, в принципі, передбачувано. Наразі ми можемо констатувати, що попередній досвід нам свідчить про те, що вони використовують, як правило, такі значущі дати і історичні події в своїх інтересах. Цілком ймовірно може бути загострена обстановка на фронті, цілком ймовірно можуть бути використані масовані ракетні удари. І абсолютно не можна виключати в даному випадку і той факт, що вони можуть вдатися до важкого теракту. І це усвідомлює вся світова спільнота. Сподіваюсь, що вистачить політичної волі і дипломатичної мудрості на те, щоб забезпечити найпотужніший тиск на країну-агресорку і не дати їй зробити таку велику помилку.
Ми теж на це сподіваємося. Пані Наталя, чи чуєте мене? Зв'язок у нас є.
Так.
Ми теж сподіваємося, від цього залежить і наше життя, і життя наших партнерів. Ну, взагалі-то, про що кажемо, нам тут зрозуміло. Можливо, комусь там з наших партнерів потрібно ще якесь роз'яснення, але це не тема нашої розмови. Якщо вирішиться питання Запорізької атомної електростанції, постає наступне питання – це Кримський титан. В цьому сенсі, що ми побачимо?
Ми бачимо, що це чергова складова в ланцюгу техногенних шантажів росіян. І цілком імовірно вони можуть використовувати і цей важель тиску, і можуть завдати і в якості превентивно-попереджувального такого тиску на загальну спільноту, як черговий рівень наростання того впливу, який вони можуть застосувати, тобто хімічний трошки менший наслідок катастрофи буде трошки менший, ніж радіаційний, але як рівень, як загрозу і як знов-таки спроба призупинити сили оборони, ми не виключаємо такого сценарію, він цілком імовірний.
Щодо мінної небезпеки на південному напрямку, наскільки вона серйозна? І в контексті от того, що був підрив Каховської ГЕС, багато хто казав, що міни змило, хтось казав, що це там начебто на плюс, хтось казав на мінус. От від вас хотілося б почути в контексті цього, як змінилася ситуація.
Об'єктивно кажучи, це дійсно потужно вплинуло на рівень оборони росіян на лівому березі, тому що фактично перший рубіж оборони, який складався з мінно-вибухових загороджень, його змила велика вода, і зараз там, де вона стоїть ще, і зараз там, де вона вже відійшла. І зараз росіяни, навіть повертаючись на свої позиції, вони не можуть це робити досить швидко і оперативно через те, що карта мінних полів суттєво змінилась. Їм треба знов обстежувати ці площі і розміновувати їх фактично від себе самих. Те, що позмивала велика вода в Чорне море, в лімани, ми ще будемо зустрічати і неодноразово з цим зіткнемося, я впевнена, тому що дуже потужний був арсенал там підготовлений на позиціях для використання, і велика вода понесла це все у відкрите море. І наслідки того, що міни час від часу прибиває до узбережжя, зараз останніми тижнями не було, але цілком імовірно, що має пройти певний час, і ті потужні шторми, які відбулись, вони могли їх віднести подалі, а потім поступово будуть повертатися. Тому мінно-вибухова небезпека залишається високою.
Почув вас, пані Наталя, дуже дякую за ваш приділений час. От як ми з вами подолали перепони у зв'язку, я дуже вірю, що ми подолаємо всі перепони, які будуть траплятися на нашому шляху. Дякую вам за вашу роботу, дякую нашим військовим, так, і дякую вам за ваші відповіді. Бажаю гарного вечора. Пані Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня, долучалась до ефіру.